Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам зробити одну північну тваринку. А хто це буде, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Готові? Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Хто, малята?
Правильно, малята, це пінгвін. Давайте зробимо пінгвіна. Але спочатку пальчикову гімнастику. Пальці з першого по п'ятий всі у двір пішли гуляти. Зліпили бабу снігову, пташок погодували. На санчатах всіх дівчат весело катали. З гірочки спускалися, у снігу валялися. Для роботи нам потрібен буде чорний аркуш паперу або картону, оченята для нашого пінгвіна, носик та лапки і вата або ватні спонжики, щоб зробити животик. Тож починаємо працювати. Намащуємо клеєм наші оченята. Оченята приклеїли, тепер мащимо носик та лапки нашому пінгвінчику. Лапки приклеїли, тепер починаємо робити животик. Мащимо дуже добре клеєм животик пінгвінчику і починаємо приклеювати туди вату. Відриваємо маленькими шматочками та приклеюємо. Дивіться, малята, який у мене пінгвін вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!